Сніданок Швейцарія. За ось такими... Тут холодно. Ти знаєш, що вчора було шістнадцять градусів?
Я знаю, звичайно.
Оце натуральне з барана такі от по п'ятдесят євро натуральна шкіра продається. Вчора було шістнадцять градусів в день.
Voglio fragole, no, voglio fragole.
Зараз я тобі дам, доця, con calma.
І будемо такі бамбулони їсти.
Le eh, fragole no.
Dove le vuoi? Sofia, ci sono qua. Eh?
Бамбулоні,
Le vuoi dentro o vuoi in un piattino, Sofia?
пончики і пампухи.
Voglio anch'io una di queste.
Eh? Sì, poi dopo si mangia, si assaggia, ma prima si mangiano altre cose, questo è dopo.
М.
Рахувати гроші людям дати здачу, то не є сидюче, йдеш на роботу отако.
Voglio anch'io la polvere di mettere.
Що то є какао?
Угу. <clears throat> Какао і латте d'avena. Buono, Софія. Як треба, я зараз ще
Какао і молоко з... З чим?
вівса.
З вівса, овес.
C'era la polvere che mettere.
Угу, я тобі поможу дати, нічого страшного. Mm. Ora faccio ancora.
Торт ще є? Той, що ми вчора з'їли.
Торт є?
Ми їли, ми весь з'їли, чи ще трошки?
Ні, ні, багато ще є там лежить.
<laughs> Ще залиши... А, тут ти поставила.
Угу.
А, то зараз будемо їсти.
Є, є зараз.
Давай став на стіл. Їмо. А, який торт. Та його треба на стіл поставити. Ну, зараз попробуємо.
Зараз поставимо, спочатку з'їмо сніданок.
Треба докінчити його сьогодні. Вау, який торт швейцарський, мама мія. Він красивий, ось такий. Два слої крему, зверху, напевне, таке тісто, зверху, знизу таке, а тут ідеальні, ідеальні. Як вони так зробили?
Ma lascia stare, non hanno.
Guarda qui, Софія, фраголі. Вау! І, напевне, що цей, як називається кругом?
C'è, c'è anche un po' di, di crema così.
Мигдаль.
Мигдаль.
Угу.
C'è, c'è, c'è anche crema.
А ніж є?
Зараз буде ніж, зараз буде молоко.
Mm? Ora c'è anche crema.
Чи крема?
Sì, c'è crema.
Наталія.
Si vede.
Ти будеш їсти, Софійка? Такі кре...
Da.
Будеш?
Da.
А ти...
Попробуєш, правда, доць?
Ти ще молочко маєш? Дивися, ти ще не випила молочко. Пий молочко.
Yeah.
Ні? Все вже?
Mm.
Ти вже, ти вже хочеш тортик, так?
Da.
М, трошки попробуємо зараз. М? М-м-м. <laughs> Poco-poco.
Anche questo.
Aspetta, Dolce, aspetta. Prima finiamo colazione, mamma fa il latte, poi si assaggia la torta, va bene?
Assaggiamo tutti insieme. Попробуємо всі разом. Гарно, дружно.
Io già timida.
Ти timida?
No.
Встидлива, Софійка. Я теж.
Ні, ні, ніколи ти не є встидлива, доця, і в житті не треба встидатися, нічого.
Sì.
Треба бути вільною і висловлювати вільно свої думки.
No.
Так, так.
No, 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 no.
Ти не є timida, ти, ти, ти розумна дівчинка.
Io sono timida.
Timida? А timida та, що не говорить нічого, що, та, що мовчить. Timida – це ця дівчинка, яка мовчить. А ти багато говориш. Ти гарно говориш, ти весела.
No, io sono timida.
Timida, ti piace questa parola timida?
Угу.
Ага. Timida, va bene. Timida.
Якщо ти встидлива, то ті, що встидливі, які мають бути? <laughs>
Якщо ти встидлива, це вже не так погано, Софійка.
Mimi! Ah!
Хто там є? Софія?
Nessuno. Ma che tutti dormono.
Чекай, Софійка, бо тут вже ніж. Подали ніж. Зараз ми розріжемо, Софія. Добре? Тортик розріжемо.
Вона мусить спочатку закінчити їсти сніданок, а потім їсти торт,
Ага.
E io
Ага.
будь ласка, добре?
voglio un pochino.
Добре.
Доця, finisci, finisci
Mangi, mangi.
No.
perché te oggi non hai mangiato.
По-швейцарськи. Я пам'ятаю, як я перший раз поїхала е, в Польщу, як я попробувала ці бамболони.
Що ти хочеш? Молока?
Ти їла польські бамболони?
Мгм.
Ти не була в Польщі, Наталя?
Я була в Польщі, але я щось не пам'ятаю. Я, я їла, їла, бо ми були там на Різдво, їли і борщ їхній.
Там отакі продають пончики. Угу.
І робили вони нам вечерю, але я не пам'ятаю, які були.
Угу. Ті пончики такі. А то ще знаєш, коли мама мій ще як.
Ну, було багато років назад, я не пам'ятаю також.
Та, Віталік мав тоді ще до школи не ходив. То ти можеш собі представити, шість років, п'ять років.
М.
Та де п'ять років ще?
М.
п'ять років ще, як він мав, малий був. Ти представляєш, скільки це років пройшло? Мама мія.
М.
Це пройшло ужас. А в Україні було бідно-бідно, там нічого не було. І отакі пончики, знаєш, такі, м, такі, вони так пахли ванілією, вони такі були великі.
Мгм.
Вони такі зовсім відрізнялися від тих ем, пампухів українських, як колись в селі пекли. Бо колись в селі пекли на свята і баста.
Attenta.
Вже приго... ну, напевно, вона незручна така. Чи Наталя викидати сковородки. Тут нарізала всяких ось таких овочів різних.
І оце без того жити не можна. Я теж таке саме маю, вони мені подарували. Дуже тонесенько ріже, зрізає шкірку. В Україні теж є, я знаю. І пізніше ще меланзани будуть. Кафе ще залишилося. І кавун зараз будемо їсти так само. Одну попробуємо. Це моя внучка їсть. Ці ягоди теж ростуть в лісі, Наталя. Оці от е, ожини.
Так, ожини, так.
Але швейцарці їх не збирають, правда? Їх то не інтересує.
Ну, я не дуже так. Як хто, хто хто з'єднаний з натурою, хто знає, то так, хто знає природу, а люди бояться, не знають, так само, як гриби.
Ага. Ага. І білі гриби теж не знають багато, правда?
Багато зовсім не розуміються на грибах.
Зовсім не розуміються. А гриби тут є, такі великі навіть, якщо піти туди чуть далі, якщо знати місця, правда?
Так, так.
А цю сковородку чого ти не, не хочеш викидати? А ну покажи, як ти маєш тут викидаєш, який в тебе механізм тут. Ти от так закрила, відкрила, так?
Угу, так, так.
Сміття. Цікаво, цікаво, зараз покаже. Закрий і відкрий. Воно в тебе відро виходить наверх.
Ну, потім знімається гачок, його витягуєш, щоб поміняти кульок.
Угу, угу, чекай, закрий. І тепер воно ось так вперед підходить, нахиляється.
Угу, так.
В тебе одне чи два відра?
Воно не є дуже зручне, треба поміняти.
Ага. Ну, менш більш нахиляється, коротше.
Так. Є гарні системи, що ти відсуваєш тут, як шухлядою, і маєш тут завжди відкрито, або є тут, отут прямо відкривається і стає відро тут, так якби на куті.
Ага.
Є різні системи.
Вирос. А тут чого хочеш викидати? Чим вона не добра?
Тому що вони є шкідливі, сковорідки з таким дном, шкідливі, з чорним покриттям. Треба вживати тільки такі.
А вон... Але вони не є тефалеві.
Не є тефаль, але
А ця яка? Алюмінієва?
це не є, це не є повністю алюміній.
Бо мені треба сковородку зараз купляти, Наталя, пательню нову.
Угу.
Мені треба купляти. Я порадь мені яку купляти. Оця е, жарить добре?
Ця жарить дуже добре.
Прилипає?
Прилипає, але треба прилипає.
Е, прилипає? Оце проблема.
А оця проблема не є дуже велика, тому що якщо треба, наприклад, коли я яйця роблю, я її відставлю, п'ять хвилин почекати, і воно дно відходить, і воно не
Угу. Ага, не треба е, дряпати.
відшкрябувати потім. Ні-ні. Ви бачите, я вчора яєчка зробила. Я тут зробила, але треба, щоб її лишити, почекати, і воно потім само відійде само.
Ага. Ага. Все відійде.
Так.
Ага, скільки така коштує? Ти тут купляла? В Швейцарії?
Я тут купляли, та я не пам'ятаю.
п'ятдесят, сорок, вісімдесят.
Десь вісімдесят, якщо, ну, може вже і зі знижкою.
Ага, може зі знижкою. А яка марка? Та пізніше ще я зроблю фотографію тут, я сама подив...
Куріко.
я подивлюся, яка марка є.
Швейцарська.
Ага.
Ага, це марка така. Ну, то високої якості, що сказати. Це все високої якості. Ти завжди меланзани шкірку знімаєш?
Переважно так.
А чому? В шкірці всі вітаміни є.
Шкірки всі вітаміни, то я згідна, але воно потім дуже тверде, коли їх їсти.
А, я ніколи не знімаю. Ти ще від, від цей, так?
Я дала солі трошки так.
Ага, мінімально солі.
Ну нічого, хай буде. Хай буде.
Впало і пропало. Ти знаєш, зовсім. А, от є.
Нічого страшного, хай буде.
Мусор, мусор, Наталя.
Ну, так, так.
Там дай я сюди кидаю.
Дві, дві гочери.
Ти що, які приправи туди є чесник?
Чесник, сіль, перець, петрушку.
Угу. Меланзани завжди добрі, смачні.
Баклажани були.
Баклажани, так. Баклажани. Ти знаєш, що я завжди по-італійськи говорю, я навіть не знаю. Ми колись готували у Львові, були колись баклажани?
Були.
Давно, ну, ще було, ну, тридцять років назад були?
тридцять років назад. Я, я не пам'ятаю.
тридцять років. Ти не пам'ятаєш тридцять років назад?
Але, але двадцять років назад були.
То точно. Окей. Дякую за, за меню, дякую за рецепт, за сковородку і за все повчальне.
А,
Бачите, як знімають гарно на відео. І це Тун. Ви тільки гляньте, яка вода. Каштани високі. Оцей перший це каштан. Тут такі великі дерева, дуже великі.
Яка краса. Як тут свіжо. Мені навіть здається, що це, що, що це не літо. Це двадцять градусів, дощик попадав. Тепло-тепло. Зараз заходимо на оцей міст. Тут танцюють, розважаються. І хлопець знімає. Лавочки тут такі високі. Чао. Ой, тут так високо. Мені тут до бороди. Тут високо. Тут такі мотори. Що ці мотори роблять тут? Опа.
Така краса. Дорогенькі мої, ви зрозуміли, що я в Тун. Я задала моєму синові, чому ось, наприклад, отака трава натуральна в самому центрі, не покошена. Як ви бачите, похожа навіть на українську траву. Дивіться, яких конюшина, оця вся дуже, та як в Україні. І все це натуральне ось таке росте. Доглянути, не доглянути, чому не покосили? Знаєте чому? Що мені відповіли? Вони спеціально так лишають ось таку кропиву, траву, таку натуральну для природи. Тому що пташки, треба, щоб пташки їли, щоб там всякі такі, знаєте, мурашки, мурашки жили. Це для природи дуже-дуже добре. Це залишено так спеціально. Така природа в центрі міста, натуральна. Бачите, як виглядає? Подивіться. Така сама рослинність, як в Україні. Така, таке все саме. Конюшини так багато. Китайці розважаються. Бачите? Браві. Я не вмію і туди, і сюди. І вони розважаються. Яка краса. Ніхто не боїться, всі знімають. Мене теж знімають. Я ж не контролюю, хто мене знімає, хто мене не знімає. Всі з телефонами, всі знімають, всі підряд. Попала я на кадр, не попала. Ніхто не кричить. Це нормально є. Таке тут спокійне життя, таке спокійне тут життя. Мені здається, що я зовсім в другому світі, що я десь відключилася, я не знаю, де я є. Я забула про все, про, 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 про Італію, про місто, про де я живу, про мою хату. Просто за все забула, про Джаду забула, про роботу забула, про все забула. Пішов мій компаньон в туалет. <laughs> Зараз я піду. Тут от безплатно є туалет в центрі. Ви тільки подивіться на ось цю красу. От, ну як воно може так от жовте з зеленим бути така краса і така ялинка м'ягенька-м'ягенька. Ось така ялинка. Ви тільки подивіться на колір. Як вона тут росте ідеально. Чи її тут підживлюють якимось способом. І підсвічують, як тут ввечері красиво.
І ось такі квіточки. Бачите? Дуже гарно з жовтим зеленим. Там ресторан, люди сидять. Краса. Просто дух захвачує від, від Швейцарії. А ще рота панораміка ще є. Вже пів дев'ятої. Напевне, ще люди, я бачу, є. Зараз підемо, якщо ще встигнемо. Дух захвачує від краси такої.